Піратський клад. Перо Павліна, розділ перший. Проблеми Каї. Так, нам куди? Угу. Нам в штаб треба пертись. Штаб. О, фатуї стоять, яких раніше не було. От кому оті сходи треба, якщо можна просто взяти, залізти по стіні. Просто залізти по стіні. Портос. Чо? Портос. <laughs> Як там? Атос, Портос і Араміс. О! Опана, іди сюди, буду з тобою базарить. Чо? Все погано настільки?
Тобто ти собі там будеш поднос, я до тебе підійшов, і ти тільки побачив, що я до тебе підійшов.
Кроме мене ніхто йому не може помогти. Та ладно, я
не хочу тобі помагати, все.
Можна я не буду тобі помагати? Куда ти побіг?
Ой, бля.
Піратський клад. Блін, треба з ним говорити все-таки. А я так не хотів. Ну давай, поговоримо. Помогти йому треба, хоча я не хочу тобі помагати. Одну таємницю розкажеш? Та ладно, давай. Ні, нікому не розкажу.
Мені тільки всі узнають, хто подивиться це відео.
Та ладно, дід був піратом.
Давай сундук золота, я нікому не розкажу.
Скарби, скарби. Я люблю скарби. Надіюсь, в скарбах буде валятися такий чехольчик. Ну, сумочка така, яку ти відкриваєш, а там ноутбук.
От Asus з RTX 4060, Ryzen, AMD Ryzen 9. А, да.
Блін, сокровище — це меч.
Нахера мені меч?
Меч упав в Селесті. Угу. Вообще, це мій меч, верни. Я як з тим сражався, з тим з небесним порядком, я случайно меч уронив. Да ти все на ходу видумуєш, я тобі не вірю. Як казав мій друг.
Що ти мені втираєш какую-то дичь?
Та нахрена мені цей меч? Паймон, якщо він тобі надо, йди сама його й бери. Прийдеться шукати цей йобнутий меч. Чесно, на брехню це все похоже, як на мене. Нам треба в гільдію ткачів пригод. Прикольно, щоб знайти неї.
А, то стоп, це вона тут.
Малишка. Ой. Кея в те время. Нікому не розказуйте це все. Вона.
Ми ищем крутий меч, він упав з неба.
А ти, конечно, ти думаєш, що ти говориш. Вона ще й спалила локацію.
Ні, ну вона якась дурна, чесно.
Вона взяла всім розказала, де що знаходиться. Хоча Кея казав, типа, ні-ні-ні, нікому не розказуйте.
Опа, це що був за мужик?
А, бач, розказала, все, якийсь мужик. Воно послухав, зараз він стирить меч. Я де-то чувствую подвох. Нахуя мені він це все розказав? Як будто знав, що Паймон все розпотякає. Конечно, ми нічого не знайшли, но Паймон розболтала повністю всім, що ти сказав не розказувати. Ну, бачиш, я так і думав. Він сказав нічого не розказувати?
Но він не удивився, що Паймон розказала.
Угу. Все, я понял, це все його план. Чо? Нам на чорний ринок?
Чо? Чо?
Чо? А, мені щас, що там, якийсь ліс, треба пертись, щось з кимось зустрітися.
Туди-сюди, тири-пири, да?
Що? Які цвітки артарі землі? Мені ранг 8 дали. Два нових задання відкрилось вообще. Бля, 300 метрів йти, ладно. В ліс іду я по гриби. Опа, хто-то біжить. Не надо їй помагати.
Ну, бля, ну ладно. Так що быть.
Поможу. Вел, вел.
Хто?
А, вона мене шукала. Ага. Значить, це та, з ким я мав зустрітися. Та, з ким я мав зустрітися, тікала від хулі чурлів. Прикольно.
Давай, блін, не хочу з нею говорити. Давай по делу вже, блін.
Ви мені дали якусь загадку. Загадку і фотку, спасибо.
А сказать, де знаходиться, ні?
Мені лень це все розгадувати. Кеї неплохо котелок варить.
Круто.
Я так подумав, це мельниця. Я прийшов, получив загадку, получив фотку, і мені треба назад вернутися. Кею попросить помогти.
Ще нічого робити не хочу.
Дайте мені скарби, і я піду спокійно проходить там, відкривати сундучки якісь далі, вкачувати собі уровень. На глазик я прийшов.
Та б**, не ти, сука, йди нахуй отсюда. Ти вообще тут стоїш.
Нам дали загадку, короче. Помагай розгадувати, мені лень.
Помагай розгадувати.
Млини, млини стоять.
Та я вже не хочу думати.
Це ж млини. О, варіант. Це млини. Ура! Ти мене почув!
Ну так, ну не краби ж, блядь. Які тут нахуй краби такі, блядь, здорові, та.
Що, блядь, я розгадав, там ще й на фотці було, типа, що сундук стоїть на млину, то, блядь, давай я пішов забирати ту скриню чи що. Оце ці діалоги потрендіть же треба, конечно. Так, нам кудись на 50 метрів вище.
Типа тут, типа, да.
Ми, типа, короче, з вами піднімаємося, піднялись, перезарядили енергію і опять піднімаємося. Опа, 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 і я тута.
Юноша з світлими волосами. Уже так быстро Ембер розвісила плакати. Нічого себе, вона мощна. Гриб. Піду поїм грибів. Так, блядь, десь тут аж правильно цей сундук. А, блядь, ось що він, нахуй.
Не дам я тобі подивитися, йди нахрен.
Ще одна загадка. Та йоб твою. А, так я знаю, де це.
Йобчі загадки.
У тебе є мозг вообще? От і розберуся, у тебе мозгів нема. Не можеш нормально подумати. І ще раз треба йти до Кеї, тому що я типа не знаю, куди і що мені. А я можу типа сразу на точку піти?
Ладно, бля, ходим до Кеї.
Що він скаже? Паймон, ти не геній.
Не надо туда. Пиздить, хуй.
Він себе слишком беззаботно веде для серйозного дела. Я і так знав, куди йти, ё-моё. Так нащо я пішов сюди, щоб з ним проконсультуватися? А хоча нет, стоп. Скала именно, він сказав, яка слева. Зліва від водоспаду. <laughs> Візьми з собою друзів з кріоздібностями.
Блін, кого ж вибрать?
Наверно, Невілет, а може Лізон. Я тебе з собою візьму, так що ти не надо тут переводить на других все. Немає більше нікого.
А ні, блядь.
Ні-ні-ні-ні, ні. Помню, я Діону вибивав, в неї теж кріо є. Так, 500 метрів, йо-моє. А у мене всі телепорти не активіровані. Прискоряйте, скільки. Слайми нахуй не здались мені.
2 hours later.
Спустя 3 роки я знайшов це озеро. Я прийшов сюди цих 500 метрів. Тут є телепорт. Ура! Так, чо? Водопад, водоспад.
Блядь, це що, карабкаться вверх?
Мені енергії хватить сюди вилізти чи ні? Чи мені треба краще в обходну йти? Є, мені кажеться, не вистачить. Зовсім цього кажеться, що не вистачить. Блін, я ще й не зміг задержатися. Ай, ё-моё. Ну-ну, підемо в обходну. О, це ж стіна, яку зламати можна. Так. Сундук говняний, я всегда. Скали мої скали. Єбучі живі скали. Так, чо, куда? Я сюди вийшов, ну. Ага. От эти штучки, які треба кріо сделать. Яких треба активировать кріоспособностями. Угу.
Опа, я їх слаймами активировал. Так, ось ще одна. А ну, іди сюди. Іди сюди. Опа, чау. Мені даже не надо був ніхто з кріоздібностями, бо я активував за допомогою слаймів вітру. Мені, а не тобі. Не нам, а мені.
Ти ніхрена не сделал.
Так, нам не делать доклад, но нам треба пертися за цими скарбами. О!
Нахрена нам цей меч? Іди в сраку.
Да, блядь, щоб мені дали опыт для следующих сюжетки, мені треба це виповнити. Указує мені, ви бачили, блядь? А може. Піду-ка я краще, знаєте, активірую поки що карту, тому що пригодиться в житті. Сейчас ми з вами быстренько активируем статую архонтів і відкриємо карту, потому що <laughs> ну, потому що пригодиться.
Опача, а це що за хуйня на ній?
То есть мені, щоб активировать статую,
Сначала треба захерачить вот эту дичь, да?
Ну, сейчас мы за ним та бігом. Бегом. Дивіться, як удари хорошо по ній проходять. Все. Нема. У мене ж Ньовелет на 20 уровні, я ж його прокачав ще за серії. Ура, ми розблокували карту. А чо, блядь? А,
Блядь, я ж в статуе нахожусь.
Моя любима локація. Горний хребет, чи як він там називається. Драконий хребет. Гоу. Так, ось сюди ще 135 метрів. Небагато. О. Прикол. Чайник целителя. Нащо він? Це говно полнейше. Окей, можна прокачати левел. Прокачаю. Ну ладно, хай буде. Все одно не можу прокачувати зараз Ньовелета і мандрівника. Тут є набори рекомендуються на неї. Серйозно?
Що-то я прозівав трошечки цей момент. <laughs>
Не знав, що таке є, ну ладно. Так, мені куди-то вниз, да? Угу. Вниз. Зайти в якусь печеру треба. Ага. Ага. Думаю, якщо все дуже просто, тому що це був чийсь план.
Мені от так реально щось здається.
Помішана на цих, на скарбах, прям реально. Руїни Аркадії. І так.
Тобі першому дамо пізди, бо тому що ти тут стоїш перший.
Тобі другому дамо пізди, тому що ти тут стоїш другий. Тебе можна викинути. Я хочу тебе викинути.
Іди сюди.
Я не зря Кею взяв. Тут треба механізми відключати, хоча мені на них чесно пофіг, я їх просто по кругу обійти. Ага. Ага. Давайте вітром вас всіх здую. Невилет, Невилет, давай, добивающий.
Сука. <laughs> Блять, він зірвався нахуй, я вилетів за карту. Так, мені відкрився проход. О, картошечка, морковочка. Ой, ще морковочка. Все, тут нічого нема. Паймон, ти таки не поняла? Тебе наїбали. Тут нема ніяких скарбів. Ха-ха-ха-ха. Не втрачайте свій час. Тепер цим займусь я. Я знаю, що бандюгани, я тебе бачив. Я почувствував тебе, ти там, слухав за мною. Ах ти ж падло. Ми старалися робити по-тихому, яка вона тоді біля гільдії розпила тупо всім, куди, що вона шукає, і що там меч, і про руїни Аркадії. Ну, я з ними теж не хочу говорити. О, планіровщик цей, який все це зробив. Я знав. Я знав, що це все він замішаний за цим. Паймон, які сокровища? Їх ніколи й не було. Ну, я ж кажу, що їх не було. Що? Ти таки не догадалась? То ти дурочка. У мене слів немає. Просто. Відкрив двері і сказав, що він случайно. Бля, ну ти, конечно, геній. Ой, блядь, ці стражі руїн, ну, це вони настільки прості. Їх настільки просто захерачить, що в мене даже слів немає. Бля, тут нема даже що його бить. У нього таке слабе ХП, все, нема. Доставте його в масштаб. Да, правильно, тут да його. Щоб не підслухував, що Паймон всім розпиздякав. Хоча вона сама винна в цьому. Бачиш? Це ж був його все план. Я ж казав, ну що то тут нечисто? Що то тут не стикується? Ну, <laughs> це Паймон все. Вона сказала, можем не розказувати нікому. Що ти нас заарештуєш? О, давай. Нахрена мені твій меч? Дав би, може, якихось скарбів, золота, туди-сюди. Предвестник зарі. Ой, бля, нахрена мені цей меч трьохзвёздочный. Ніхрена він неї компліментами закидав, і все, вона вже довольна. Мені кажется, в следующий раз ти придумаєш щось нове. Бля, він тут это класно ушов. І глава закінчена. Ура! Драгоцінний сундучок, і можна виходити. Так, ми вернемося зараз быстренько в місто назад. Куди мені там надо було? Да, точно, в гільдію шукачів пригод. Награды давай мені за восьмий ранг награду. Ура! О, на 10-му дають класний меч. І так вибув меч чотирьохзвёздочный за серію.
А мені дали
Оце говно.
От, оце говно. У мене і так їх два. Нахрена вони мені надо, непонятно. Ну, от раз ти мені його й дав, от він в тебе й буде, поняв? Хоча холодне лезвие йому якось більше підходить. Ні, ну я його і вкачаю, конечно ж. Ну, тобі уровень 20. Стоп, а я ж цей не вкачав.
Що-то я проїбався тут чуть-чуть.
Ну, ми його ж вкачаємо, правильно? Изумрудний шар тут вкачаний. Ну, коротше, з вами був я, MrDavidas. Побачимося в наступній серії. Пока!